Добрий день, мене звати Напрєєнко Руслана Русланівна, я з міста Світловодськ. 4 роки мешкала в Польщі, навчалась на візажиста-стиліста. Приймала участь в показах Аніти Фаларон, рекламувала косметику MAC Pro Мішеля Деруеля. Моя мрія завжди була з дитинства стати акторкою. Я вирішила переїхати до України, переїхати до міста Києва і показати себе. Я дуже люблю камеру, я кайфую, коли мене знімають, я люблю показувати різні емоції. Я люблю співати, танцювати, люблю фарбувати, бо я візажист. Люблю робити різні образи, складати вірші, також пісні. Нещодавно отримала права, вмію керувати авто. Я люблю спілкуватися з людьми, показувати себе, бути в центрі уваги. Я володію українською мовою, російською, також знаю польську мову. Вмію кататися на ковзанах, на велосипеді, на мопеді. Танці завжди були присутні в моєму житті і на даний час займаюся хіп-хопом. Я не маю кумирів, для мене є приклад, це я сама. Бо я людина, яка бере все в свої руки і робить, і йде тільки вперед. Вільний час я проводжу прямі ефіри, розповідаю секрети професійного макіяжу, роблю круті образи і набираю по 1 мільйону переглядів. Я люблю подорожувати. Відвідала такі країни, як Німеччина, Данія, Австралія, Італія. Ну і ще попереду багато країн, які я хочу побачити. Я мрію стати тою жінкою, про яку я мріяла з дитинства, бути незалежною, втілювати свої мрії в реальність. Мене надихає в людях доброта, вічливість. І я люблю, коли люди поважають один одного. Я бачу себе через 10 років успішною акторкою, моделлю, яка досягла великих мрій. Моя мрія зіграти хоч раз в житті злодійку. Це може бути кіно жахів або бойовик. Це для мене. Або навіть і в комедії, але більше всього хочу побути такою сильною, десь, щоб мене боялися. Таку роль би хотіла зіграти. Моє місце сили — це село Велика Андрусівка. Я туди приїжджаю, там є бабусі річка, я там люблю відпочивати і залишатися наодинці. Я готова до співпраці на комерційній основі і до зустрічі!